Доброго дня, друзі! Щасливий грибник вітає вас з лісу села Тереблечі. Ось три дня, як пройшов дощик, змочив трошки землю. І я вирушив на пошуки знову білих грибів. Мала надія, що вони вже появилися, але подивлюся, і тоді з упевненістю можна буде сказати, є, нема. Зустрів у лісі грибників. Вони назбирали біликів і голубінок. Ну, якщо вони назбирали, я думаю, що я теж назбираю голубінок і біликів. Одну голубінку я вже знайшов. Зараз я її вам покажу. Що з цього вийде, з цієї грибалки, побачимо в кінці відео. А поки що будемо показувати ту голубіночку, яку я першу знайшов. Голубіночка дуже гарна. Не знаю, що їх у нас називають голубінкою. Правильно, по-моєму, сироїжка. Це свіжа. Звісно, що після дощу вона пішла, виросла. Ну, так якби хоча б штук десять. І на смалець, на смальці, і на пательню. Я вже вам десь розказував. Дуже вкусно, дуже смачно. Такі, щоб вони мали рум'яний вигляд, чуть присолити і більше нічого не треба. Добре, будемо шукати далі. Знайдемо або голубінок, а може якийсь і грибочок попадеться десь. Ну, а ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, тисніть дзвіночок, і ви перші будете знати, появилися гриби чи ні. Тому що щасливий грибник тримає все на контролі. І ви одні з перших узнаєте, що в лісі твориться на рахунок білих грибів. Виявляється, ще є і підберезники або козарі, як у нас кажуть на Буковині. Тільки, напевно, ті грибники не, не знайшли, не попався їм. А мені попався прямо серед дороги. Я спочатку навіть подумав, що це гриб, аж серце тьохнуло. Йокнуло, чи як сказати. Але це не гриб, це козарик.
Він свіжий. Бачите, який гарний. Ну, рибаки кажуть, на, безри... на безриб'ї і рак риба. Ну, а ми хоча полюємо тільки за білими грибами, але як нема білих грибів, то нам все цікаве. І козарики, і голубінки, і білики. Ось такий козарик. Будемо шукати далі. Виріс козарик, може десь і грибик виріс. Ви тільки полюбуйтеся, друзі, яка вона гарна. Бачите, голубінки через три дні після дощу появляються. Грибів поки що я не знаходив. Знайшов тільки одного козарика. А дивіться, яка голубіночка. Свіженька, гарненька. Ну, не все ж збирати тільки білі гриби. Цей раз ми полюємо на голубінки. І теж буде добре. Ви знаєте, друзі, навіть пташки засумували, що немає грибів. От послухайте. Жодного співу. Сонечко світе, дощик ліс промочив трохи, все свіже, а птахи мовчать. Ну, це так я жартую, що вони засумували, що грибів немає. Але якась є причина, що вони мовчать. А попереднє відео, коли я збирав гриби, ви чули, що робиться в лісі, яка симфонія з пташиного світ, е, е, з пташиного, як сказати, хотів, е, пташиного співу. А зараз тихо-тихо. І це вже десята година дня. Жодного звуку, хоч би десь одна заспівала.
Нічого не чую. От я прийшов на чергову грибницю. Отак обабіч дороги. Я їх тут знаходив. Але зараз немає. Вони будуть тут через три-чотири дня. Але коли я буду у Черешеньки на роботі. Нічого. Хтось другий прийде, позбирає. Отут я знаходив грибів. От між цими деревами біля отих пеньків. Зараз нема. Нічого, добре, хоч є голубінки. Позбираємо голубінок. Є ось такий білик. О, їх тут три навіть. Я не знаю, як вони правильно називаються. Вони такі з молочком оцю штуку. Одні здирають, одні не здирають. Я не здираю. А комарів у лісі. Вони теж вкусні. Просто відварити і сметані. Заправка з цибулі і сметани. І буде гарна закуска. О, тут ще, напевно, вони є майсвіженькі, тому що о, під листям. Напишіть, як вони у вас називаються. Це червивий. Тут ще два є. У нас кажуть білі. На білі гриби кажуть білі, а на ці кажуть білі. Попрошу дружину, і вона мені зробить такий делікатес.
Їх не треба класти разом з усіма, тому що вони зроблять другі гіркими. Для них треба мати окремо мішочок. У мене є. Я передбачав, що вони будуть, бо я вже бачив їх. І я покладу їх в окремий мішочок. І буде добре. От, друзі, бачу такі грибочки. Я не знаю, як вони називаються, але я зауважив, що коли вони появляються, то після них появляються білі гриби. Ну, кожен раз, коли я приходжу, вже перевіряю, чи є білі гриби, коли оці вже є, після них появляються білі. Ну, побачимо через два-три дні. Ці є. Значить, за ними повинні піти і білі.
Ну що, друзі, підписники, глядачі каналу Щасливий Грибник. Пройшовся десь так півтора годинки по лісу, подивився. Нічого більше не знайшов, крім того, що показую. Але бачив, що ліс мокрий, хоча й не так, як би хотілося, але мокрий. Тепло є, є всі види на грибочки. Через максимум через тиждень, я думаю, що через три-чотири дні вони повинні були би піти. А як буде, як дасть Бог життя, на слідуючий тиждень ми зустрінемось в ефірі і побачимо. Хоча до слідуючої суботи, я думаю, що я ще побуваю в Комарівцях, я побуваю в Черешенці. І я надіюся, що побуваю на Шурдині. І десь то вони все ж таки підуть. Географія велика. Я думаю, що буде результат. А поки що дякую за перегляди. Нагадую, хто не підписаний, будь ласка, підписуйтеся на канал. Будете бувати на такій природі, хоча й віртуально. Але от, оце цікаво, бачите, і от зараз я теж знімаю відео і не чути жодного звуку пташиного співу. Цікаво мені. На вулиці тепло, свіжо після дощу. А їх немає. Чим вони зайняті зараз? Може хтось знає, то напишіть. Поспілкуємось, пороздумуємо над різними речами. Хай вас Бог благословить у всіх ваших добрих починаннях. Дякуйте йому за все. Добрий бо він. До зустрічі!